Віктор Янукович взяв участь у церемонії виведення на проектну потужність нового виробництва хлору і каустичної соди. Він високо оцінив внесок інвесторів у модернізацію «Карпатнафтохіму», які вклали понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів у реконструкцію цього підприємства. Президент висловив переконання, що «Карпатнафтохім» очікує подальша модернізація. Також Віктор Янукович з висоти пташиного польоту оглянув найбільш небезпечні об'єкти Калуша. Домбровський кар'єр, вважає глава держави, знаходиться у дуже поганому стані. Президент незадоволений виконанням робіт на цьому об'єкті. Зокрема, кошти, які виділив уряд, каже Янукович, не освоюються належним чином. З двадцяти п'яти мільйонів гривень, які були заплановані до кінця цього року, не використано і половини.
Якщо ця підрядна організація не виконає свої зобов'язання, її треба знімати і вже сьогодні ставити це питання. І приводити треба сюди людей, які здатні виконати ці, цю роботу.
Як повідомив президент, двадцять п'ять вагонів гексахлорбензолу уже вирушили до Миколаєва. Звідти першу партію токсичної речовини кораблями відправлять до Великобританії.
Більше дванадцяти тисяч тонн гексахлорбензолу. Я хочу сказати, що тут у нас вже пішло відвантаження цієї дуже небезпечної речовини, і вже перших тисяча сімсот тонн відвантажено в Миколаїв. На черзі наступна партія. Да, будемо відправляти в Великобританію.
На розширеній нараді з активом області мовилось про соціально-економічний розвиток Прикарпаття, зокрема про розвиток туристичної галузі та перспективи щодо проведення Олімпіади у дві тисячі двадцять другому році в Карпатах. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк заявив, що Івано-Франківщина намірена серйозно боротись за пальму першості у цьому питанні.
Ваша ініціатива, озвучена у Львові, пане президент, на Раді регіонів про проведення зимових Олімпійських ігор у Карпатах, за що горяни вам дуже вдячні, послужила добрим стимулом для здорової конкуренції між обласним, між областями Карпатського регіону за пальму першості по підготовці до цієї величної події. Признаюсь, що наша область за цю пальму намірена боротись дуже серйозно.
Мовилось на нараді про ліквідацію наслідків повені дві тисячі восьмого року. Досі на Прикарпатті залишаються недобудованими сімдесят шість мостів, неукріплені кілометри дамб, зруйновані дороги. Урядом розроблена державна протипаводкова програма, яка передбачає не лише ліквідацію наслідків минулорічних стихій, а й їх попередження.
Від цього зібрання, від цього зібрання.